На теренах інтернету страшний скандал. Не поселили в гуртожиток дівчину, яка не захотіла зняти прапор ЛГБТ у своїх соціальних мережах. Без осуду, просто давайте логічно помислимо. Ну, на що ви розраховували? Ну, скільки є університетів, де вам слова не скажуть. Ну, ви йдете сюди, тобто ви зазіхаєте на певні святині, які є в цьому університеті. Я, наприклад, ходжу без хустки, та? Але буває так, що наш гурт «П'ятий океан» запрошують в якісь релігійні громади, де прийнято бути в хустках, або не можна жінкам бути в штанах. Це моє питання, поділяю я чи не поділяю. Але йдучи туди, я роблю так, як там прийнято. Ну, давайте, будучи чоловіком, підемо в жіночий монастир і скажемо, ми хочемо тут бути, бо в нас демократична держава. Є правила. УКУ – це Український католицький університет. Це вказує на те, що збудоване на євангельських цінностях. Ну, якщо просто зруйнувати ці правила, то вже зруйнувати сам університет.